Я з Вінниці. Я приїхала на чемпіонат України в Умань, щоб виграти і попасти в збірну України. За перше місце мені дадуть додатковий ранг, і я буду вище і вище.
Ну, ми з міста Харків приїхали перемагати, по-перше, щоб відібратися і стати національною збірною ще один раз. Щоб поїхати на європейські змагання та перемогти вже там.
Я з міста Харкова. Ну, трішечки хвилююся, але ну, не сильно. Бо ну, тільки недавно приїхала із Кубка світу, та там третє, третє місце посіла.
Мы прибыли с места Кременчуг на соревнования Кубок Украины своей командой.
Ми з Харківської області готувалися до цих змагань місяць або півтора.
Федерація таеквондо І Т Ф України проводить Кубок України дві тисячі двадцять другого року в Умані. Маємо дуже розвинуту філію в Черкаській області, а також у місті Умань. Даний турнір також є етапом для відбору і підготовки національної збірної для участі в чемпіонаті Європи, яка відбудеться в квітні місяці в Італії.
Я в свое время начал заниматься спортом, потому что мой сын ходил, и я решил вместе с ним. И мы вместе занимаемся спортом. Хай будет Украина, чтобы все победили, и дай Бог всем здоровья и нам победы. Слава Украине!
Хочу поїхати на Європу і виповнити мастера спорту, якщо буде можливість. Це моя мрія. Тренуємося, але ну так, хотілося б кінець війни вже.
На початку війни ніхто не займався у нас, а потім якось весною ми почали займатися вже в спортзалі. Потім до нас почали приїжджати тренера, бо вже було спокійніше в Харкові. І отак ми почали тренуватись.
Якщо чесно, дуже заважають, коли повітряні тривоги, ну, йдемо у підвал, тренуємося, йдемо до перемог.